Картини, інсталяції, барельєфи, інформаційні банери – усе це мистецький погляд крізь призму часу кількасотлітньої боротьби з московськими окупантами. Виставка присвячена вісімдесятиріччю Української повстанської армії, але присутні й теми сьогодення. Картини, розповів Юрій Візняк, це свого роду волонтерська допомога нашим захисникам.
Представлені роботи сто тридцяти художників і наших львівських, і з інших обласних центрів. Організатором виставки є Львівська спілка художників. Подяка Ігорю Гавришкевичу, Оресту Скопу, зрештою всім, хто долучився до цієї чудової виставки. Але саме є унікальне цікаве те, що дев'ятнадцятого грудня відбудеться благодійний, черговий благодійний аукціон, де зібрані кошти від реалізації картин будуть скеровані на потреби Збройних сил України. Тому запрошуємо, раді бачити двері Львівського палацу мистецтв, як і з запрошенням від спілки художників, будемо раді всіх бачити.
Аукціон заплановано символічно на дев'ятнадцяте грудня, День Святого Миколая, тож долучитися можуть усі доброчинці, і митці, і шанувальники творчості.